Так. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. У нас, як завжди, не так, не в нас, а в мене якісь певні технічні негаразди, я навіть не знаю, в чому справа. Але зараз має все працювати. Окей. Отже, перед тим, як я перейду до нашої розмови, будь ласка, напишіть, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. А я сьогодні буду вам розказувати про настільну гру Flip 7, яку її розробники називають найкращою настільною грою ever. І разом з вами спробуємо дізнатися, чи це так, чи не так. І, не знаю, напишете своє враження після того, як я розповім, коли перейду до коментарів. Перед тим, як почати розмову за нашою традицією, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну та роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі та повернути мир і спокій в наші домівки. Так, бачу, що мене чути добре, це вже чудово. І переходимо до наступних подяк. І отже, я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал через сервіси Patreon, BuyMeACoffee чи платежами на Монобанку. А зокрема, хочу подякувати наступним людям. Андрій Жи, який має своє особливе місце у нашому пантеоні меценатів, нашим чудовим гікам Сано 33, Халастер, Дашабі, Lord of Boards, Пупермен, Каменроуч, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін і нашим чудовим гравцям. Якщо ви хочете доєднатися до нашого гурту, то, будь ласка, переходьте в описі за посиланнями та обирайте шлях, який для вас буде більш прийнятним. Також хочу нагадати, що у нас далі триває збір на придбання запчастин для виготовлення пташок, які будуть літати і робити цей світ кращим. Я думаю, що завтра я опублікую в нас в телеграм-каналі подяку від хлопців, які вже отримали наші пташки. Тому слідкуйте за нашими новинами. І перейдемо до нашої гри. Отже, Flip 7. Гра, Яка, як кажуть автори, The Greatest Card Game of All Time. Доволі амбіційно, як на мене, таке заявляти. Але, отже, розробив її, дизайнером виступив Ерік Ольсен, видає її компанія The Op, видана у 2024 році, розрахована від 2 до 99 гравців. І тривалість партії в середньому 20 хвилин, вік гравців від 8 років. Отже, що це за гра? Це гра абсолютний push your luck, такий 100%, де вам потрібно набрати 200 переможних балів для того, щоб виграти в цій грі. Яким чином ви набираєте ці переможні бали? Ви просто будете, дилер буде відкривати вам вхід одну карточку. Карточки є пронумеровані від 0 до 12. І що цікаво, в цій грі цей номінал картки позначає, скільки таких карточок є в колоді з грою. Тобто, якщо це картка 12, то таких карток є 12, якщо це картка 5, то таких карток є 5, 6, 6 штук в колоді, і до нуля одиниця та 0 є в одному екземплярі в колоді. Також ви будете мати картки певні, назвемо їх модифікатори, це картки, які будуть вам додавати переможні бали, чи, наприклад, як карточка X2 буде множити суму, яку ви назбирали в цьому раунді на 2, і приносити вам купу купезну переможних балів. Отже, що ще цікавого, що якщо ви зберете 7 різних карточок, тобто 7 карточок з різним номіналом, ви будете мати плюс 15 додаткових переможних балів. Також у вас будуть картки дії, які ви зможете розігрувати на гравців, які є ще активні в цьому раунді, тобто які не згоріли. Як відбувається згорання? Це якщо ви відкриваєте другу таку саму картку, яка вже є у вас в ряді, тоді всі ваші карточки згорають, ви вилітаєте на цей раунд з гри і нічого не отримуєте. Є з цих карточок дій є три штуки всього. Одна freeze – це ви зупиняєтесь на цей раунд і більше не берете карточок. Flip 3 – це ви перевертаєте, вам відкриваються три нових карточки. І Second Chance – це, власне, карточка сейву, яка вам допомагає зберегтися у випадку, якщо ви відкриєте картку, яка вже є у вас перед вами викладена в вашій ігровій зоні. Ви скидаєте ту картку та скидаєте картку Second Chance. Загалом компоненти виглядають отак. Мушу сказати, що гра оформлена <clears throat> дуже-дуже-дуже просто, і, на мою думку, це прекрасно. Єдине, що коробка блискуча неймовірно, і не знаю, можливо, вона частково мені і продала цю гру. Окрім того, що практично з усіх джерел, де я черпаю інформацію про настільні ігри, всі казали, що це просто неймовірно крута настільна гра. І ми її зіграли багато разів. Чому ми її зіграли багато разів? Зараз я, мабуть, перейду. Це фотографії з одних з наших партій. А це фотографії варіативності коробки. Оця найбільша коробка, вона в мене є. Єдине, правда, я шлапак так спішив на стрім, що забув її взяти з собою. Вона лежить в іншій частині кімнати, бо ми її сьогодні теж грали. Це є перше видання гри. Друга, оце з таким клапаном зверху, це, ймовірно, наступна реінкарнація гри, але не точно. І оця найменша, це теж якийсь прототип. Що хочу сказати, гра дійсно хороша. Вона навряд є найкращою грою ever, але вона дійсно достойна. Я її награв дуже-дуже багато партій. Вона дуже класно заходить людям, які не знайомі з настільними іграми, через те, що у неї фактично правила, ну, мабуть, простіші за двері, якщо так можна сказати. Тобто, фактично, свій хід, все, що ви робите, це ви рахуєте суму карточок, яка відкрита перед вами, і приймаєте рішення, чи відкривати перед вами ще одну картку, чи вам достатньо, ви на цей раунд зупиняєтесь і просто заскорите переможні бали. Все. І, звичайно, як це, щоб зупинити опонентів, ви маєте на них зіграти картки, які будуть їм падлити. Звичайно, буде дуже сумно, якщо зігравши на опонента картку Flip 3, і йому відкриються всі три картки різні, яких у нього нема в ряду, то ви йому помогли. Але таке, взаємодія між гравцями дуже така є, але, чесно, ну, не знаю, як на мене, вона абсолютно не впливає негативно на саму гру. Тобто гра від того не стає гіршою і якось не викликає негативних емоцій у мене і в тих, з ким ми грали. Я її постійно беру на ігри з хлопцями, які лікуються, і вона залітає просто на ура. Навіть один військовий попросив купити йому цю гру, бо вона йому дуже сильно сподобалась. Звичайно, що я йому її купив, і він має надію, що він в неї грає. Та й таке, мабуть, про гру все. Єдине, що ще можу вам сказати, що один з видавців зацікавився її локалізацією і зараз посилено-посилено веде перемовини про те, щоб ми її отримали українською. Єдине, що та коробка, яку він мені показував, вона, виходить, є четвертим варіантом жодним не з цих трьох. І прикольним, тому що вона є маленькою і не є такою абсурдно великою, тому що дійсно велика коробка для колоди карт, ну, це трошки засмішно. Але блистить вона просто неймовірно. Як ми бачимо на цій фотографії, усі карточки блистять. Та й таке. Чи є вона дійсно найкращою грою? Ні. Чи є вона достойною грою? Так. На мою думку, вона прекрасно підійде як філер між якимись мозголомними іграми, чи просто як філер для того, щоб там потратити. Ну, 20 хвилин — це, мабуть, доволі чесний час, хоча, можливо, можна зіграти її набагато швидше. І як забивачка така, чи як проста гра, вона просто неймовірна. Типу, але я все ж таки би не спішив з тими гаслами, але американці люблять великі, великі гасла, тому таке. І таке. Якщо маєте по цій грі якісь питання, то пишіть, а якщо ви встигли її зіграти, можливо, хтось з вас її зіграв на Board Game Arena, то напишіть свій відгук, своє враження про неї. Бо мені гра неймовірно зайшла, і, в принципі, всім, з ким я її грав, і з ким я її грав, вона всім зайшла на ура. І перейдемо до ваших коментарів, але перед тим ще раз хочу подякувати Збройним силам України та усім волонтерам, які роблять шалену, шалену роботу в цей час, виганяючи окупантів з нашої землі. Так, і почнемо з коментарів. Отже, перший від Тараса Торбача. Ех, він не вліз, але я його прочитаю. Так, гарного стріму, автопний коментар, там до Кідрука ще може Остапу Українцю написати, він розробляє якусь гру про Відень. Та, вже написали, і зараз я подивлюся, що Остап відписав. Остап написав, що він з радістю прийде на стрім, але тоді, коли гра буде більше готова. Таке, так. Левчуку не подобається затримка, неподобство. Ну, що поробиш? То таке життя. Так, а ну якщо я зроблю ось так. Секунду, я прямо зараз буду з вами правити, але я візьму коментар від Тараса для того, щоб його поправити в прямому ефірі. Як бачите, ми прямо зараз будемо щось міняти. Ага, так не вийде. Так в житті інтернети і ті. Ну, а чого ти так?
Не ходить. Треба буде ще раз спробувати. Sorry, чуваки. Так, Віталік пише, що Відень 1848, напевно, історичний wargame якийсь. Ні, там якесь євро, якщо я, ну, правильно зрозумів по картинці. Так, Віталій, давайте спитаємося Ростику, що він думає про Andromeda Edge, що зараз на передзамовленні. Нічого не думаю, бо навіть не дивився. Я тепер стараюся в важкі ігри, в сторону важких ігор не дивитися. Так, Юрій пише, що для будь-якого автора його гра, мабуть, найкраща ever, але ми всі різні, тож комусь може бути ніт. Ну, якщо говорити про цю гру, вона насправді є хорошою, вона не є поганою абсолютно, просто, ну, такий маркетинг. Я розумію, що, можливо, вона розрахована на мас-маркет, та я як фанат і зазнайкуватий чувак, типу, ну, не знаю, типу. Вона, чесно, вона є дуже-дуже класна. Тобто, просто я би написав таке на коробці, я не знаю, може, в мене щось проблема, якісь проблеми з амбіціями, але, ну, це для мене не продасть її однозначно. Для мене, мені її продало, це коробка і відгуки від людей, до яких я прислухаюся у світі настільних ігор. Ну, перепрошую, скажімо так, тому таке. Так, Ігор, я Андромеду почитав правила до середини і замовив, наче непогано євро вийшло. Юрій, я теж вклався в Андромеду. Ігор, а ще хрещеного батька взяв, бо треба говорити з повагою, Дон. 100%. Так, Ігор, друга коробка, наче ігри у магазині все по 20 гривень. Ну, ні, чому? Вона насправді дуже класна, тому що це є формат, власне, тих ігор, які продаються дуже добре, як Uno, як... Господи, що у нас ще таке? Сет у нас продається в такій коробці. Тому це прикольно. Тобто, якщо ще дійсно на неї буде ціна, якщо її вдасться локалізувати приємна, то я вважаю, що це перемога. Типу, це реально гра, яка <clears throat> для тих, хто... Значить, кому підійде? Для забивки між партіями в важкі великі ігри, для тих, хто любить прості, ну просто до неможливого прості ігри і любить, я навіть не знаю, дуже швидко грати, для знайомства людей, які не знайомі з настільним світом, і показати їм гру, яка їх захопить і заставить їх копати далі копатися в світі настільних ігор, дізнаватися про нові ігри, відкривати для себе цей світ, як на мене, це шикарний вибір. Так, Андрій, в мене сьогодні було Було на Бога, що кинув на чувака Flip 3. А, на БГА, перепрошую. У мене сьогодні було, я просто Бога мене сконфюзило, я такий, господи, що це? У мене сьогодні було на БГА, що на чувака кинув Flip 3, а йому всі різні, ще й другий шанс випав. Чувак взяв 100 балів за раунд завдяки мені. Та, ну, гра — це гра про абсолютну жертву для бога рандому, і з тим нічого не зробиш. Тут треба просто все сприйняти і відпустити, і отримувати насолоду. І особисто я, і всі, з ким ми грали, ми отримали шалену насолоду. Так, Юрій до Ігора. Хрещений має бути з хорошим аеро. У мене є банда на Сіті, а це наче як перероблений Корлеоне. Так, це є перероблений. Так, Андрій Слобовий дуже хоче зіграти її з батьками. Слухай, заходить просто на ура. Просто. Так, Ігор, рандомна гра на відпочити після Андромеди чи Сеті. Мабуть, так. Так, Андрій, ти бачив, щоб хтось пробував картки рахувати? Ну, в нас був чувак, один військовий, який ну, дуже зосереджено її грав, що я питався, кажу: "Андрію, ти запам'ятовуєш карти?" Він такий каже: "Так, я намагаюся". Але чесно, ну, я таким не займаюся, в мене, мабуть, типу, голова просто не для того створена. Тобто, ну, це ж, ну, таке, не знаю. Я не рахую. Так, Віталій, в преферанс бажано карти рахувати. Ну, можливо, тому я й ніколи не грав в преф. Бо я не годжуся для рахування карт, запам'ятовування. Так, Андрій, награв на вже партії 10 на БГА, топовий філерочок дуже хочу, думаю, він десь на рівні листів закоханих. Я обожнюю листи закоханих, але мені здається, що Flip 7 все ж таки трошки буде простіший правилами і діями. Типу, але, в принципі, ну, таке. Тобто вони для мене десь відносно умовно поруч стоять по простоті, і він просто дуже гарна гра, просто класна. Так, Ігор. <laughs> Не грав, але блищить заманливо. Може, візьму, як попадеться. Ну, будемо тримати кулаки, щоб видавцю, який працює над тим, щоб вона заговорила українською, все вдалося, і ми її отримали. Бо має бути щось дуже класне. Так, Віталій, мій батько був фанатом хрещеного батька. Була б гра років 4 назад, взяв би не задумуючись. А зараз треба подумати. В сім'ї в неї не зіграти, хіба з хлопаками.
Ну, я взагалі Area не люблю, хоча фільми люблю, багато разів їх дивився. Книжку, на жаль, не читав, починав, але таки не докінчив. Але, типу, ну, Area це не мій стиль ігор. Тип ігор. Так, Андрій, Віталій, бери, хлопчакам треба <laughs> теж щось грати. То, напевно, Андрій про себе говорить, бо він один з тих хлопчаків, які грають. Так, Ігор, гра створена, щоб отримувати задоволення, а не вчити вірші, запам'ятовувати картки. Якщо є небагато карт, можна спробувати запам'ятати. Я не пам'ятаю, там, здається, 52 карти всього. Якщо 12 дванадцяток, 11 одинадцяток, ну, типу, це все додати, в принципі, ви отримуєте суму карт, плюс, здається, по 3 картки, власне, цих дій, по одній карті особливих цих, господи, модифікаторів, перепрошую. Там плюс 2, плюс 4, плюс 8, плюс 10 і одна х2. От. Але гра реально, реально бомбова. Тому, не знаю, ну. Але знову ж таки, мені не дуже сподобалося, що вони написали, що це найкраща гра, типу, ever, карткова. Вона дійсно хороша. Вона, типу, от прям дуже-дуже гарний філер. І заслуговує він однозначно на те, щоб говорити українською. І щоб ми його мали. Тому що, ну, не знаю, з філерів останніх, що я грав, то мабуть, одна з найкращих. З нових. Але то таке, я не багато грав, тому таке. Добре, друзі, як маєте ще питання, то, будь ласка, пишіть. Як не маєте, то будемо прощатися та розбігатися, щоб я вас часу багато не забирав. І побачимося з вами в понеділок на новинах, як завжди, о 10 годині. Нагадую, наші стріми завжди понеділок 10, п'ятниця 10 вечора. Та й таке. Всім гарних вихідних. Так, чекайте. Ігор пише. Ростик, це правда, що у Данії душ над унітазом вішають? В нас ні, в нашій квартирі все розведено окремо. В нас навіть два санвузли, і в нас один санвузол з душем, інший з ванною. І в попередній квартирі, де моя сім'я жила, то теж один санвузол був з ванною, інший санвузол був з душем. Такого я ще не бачив. Я таке бачив в трейлерах, ну, цих будиночках на колесах. Бачив в одному готелі в Криму, але він був не над унітазом, а це просто посередині туалетно-ванної кімнати висіла лієчка зі стелі. І це мене дуже здивувало, бо це був якийсь... Який це був рік? 2000...
2006, здається. І я заходжу в ванну кімнату і, типу, туалет стоїть, умивальник є, а душу нема. А я такий, типу, а де душ? Вони такі, вон подивись наверх. Я такий, що? Господи, ще би знайти той хард, на якому ті фотки зберігаються, де я це фоткав. А якщо так, то я, ну, кажу, я не бачив такого, щоб душ вішали над унітазом. Якісь цікаві такі побрехеньки виходять. От. Окей, добре, друзі. Я дуже-дуже дякую вам за увагу. Ще раз скажу, підтримуйте наших захисників. Перепрошую, вже вечір п'ятниці, заплітається язик. Підтримуйте наших захисників, підтримуйте волонтерів, підтримуйте наш збір на пташок, тому що пташки літають, роблять цей світ кращим. Останні пташки допомагають на нових землях. І давайте зробимо цей світ кращим разом. А як у вас залишиться бажання і настрій, то закиньте щось нам на канал, щоб і нам додати хорошого настрою. А на цьому все. З вами був Ростик, світ настільних ігор.